Вітаю, шановні глядачі, бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву, я п'ю каву. Також вітаю всіх із 1 вересня, хто вчиться. І прошу духів кави, скажіть нам, будь ласка, що заважає вчитися. Тому, хто дивиться це відео в будь-якому віці, незалежно від віку, вчитися, щоб надходила нова інформація, щоб був розвиток, що заважає вчити, пізнавати нову цікаву інформацію, знаходити корисну інформацію, вчитися новому. Взагалі, що заважає вчитися, здобувати освіту? Дивіться, тут сильні люди, дуже сильні. Розум у вас із... Тут дуже мудрі, сильні люди. Всі предки ваші були мудрі, розумні. Дуже багато знань було, люблять вчитися. Також, це я хочу подивитися. Угу. Є жінка, дуже агресивна жінка, яка хоче, щоб, ну, вона чомусь вважає, що ви не маєте вчитись. Не знаю, як то вона вам дає таку установку, що куди тобі це не потрібно, нічого не потрібно. Закриває так от дорогу, шляхи. І це може бути вам близька людина, подруга, жінка така от. Це я заперечую повністю весь цей негатив. Угу. Ще й така виходить карта, що, зараз я гляну, що молоді люди також є, Або щоб вам почати щось нове, вам обов'язково треба якесь не самому здобувати, а якісь треба люди. Бо ви самі дуже важко, не знаю, щоб знайти ту інформацію, що вам потрібна для розвитку. І я так розумію, тут закривають також цей шлях. От. Вам необхідно якогось мати вчителя. Самому важко дуже, щоб направляв, щоб допомагала людина. Це може стосуватися і мови. Як ви самі мову вирішили вчити, то <clears throat> тут можуть бути проблеми, перешкоди. Вам необхідно не самому, а знаходити там, не знаю, таку людину, яка володіє мовою, може, із інтернету, із іншої країни, і вона допоможе, бо самому дуже складно, дуже довго. І спілкуватися варто так із людьми, які володіють цією мовою. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, але ви наполегливі, ви дуже наполегливі. Це прийшло із роду. Так, ваші предки дуже розумні. І ви таки точно не слухайте нікого, вчіться в будь-якому віці, неважливо, в якому віці ви. Скажіть, чи є якась перешкода, щоб здобути освіту, вчитися, виходити на новий рівень знань, цікавитися корисними речами? Тут так, знову виходить карта, що ви маєте такий хист до навчання, ви легко знаходите, можете знайти те, що вам потрібно, вивчити все. Світло. Так, вам треба просвітлитися, треба знавати більше. І ви прагнете цього, ваша душа прагне, ви всім цікавитеся. Але є такий момент, що вас або приспали, вашу жагу цю приспали і закрили такий шлях до навчання. Це я заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть.
Що заважає розвиватися тому, хто дивиться це відео, вчитися, здобувати освіту, нові знання? Оточення дуже важко впливає на вас. Є люди, які можуть з вами святкувати, випивати, якась може бути залежність. От. Але все одно неминуче ви будете вчитися. Все одно ви будете вчитися, ви відійдете від цих, ви знайдете свій шлях. Так, багато пройде, можливо, часу, поки ви дійдете до своєї цілі. От. Але ви своїм прагненням до навчання і учобою своєю врятуєте своїх близьких людей. Не можна зупинятися на своєму рівні з цими людьми. Вам варто вчитися далі, виходити з цього стану. Заперечую весь негатив, убираю. Так, тут є деякі перешкоди, заперечую. Вам по роду мають прийти знання. Не знаю, як це пояснити. В будь-якому віці, який би вік не був, відкриється така можливість. Це йде із роду, що отак вам закриють якісь шляхи, і відкриється тільки один шлях саме туди, куди вас направить ваш рід. Туди. Іди і туди, і там все буде добре. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є якісь перешкоди здобути освіту, вчитися тому, хто дивиться це відео?
Рід дуже сильно захищає. Я хочу забрати оце все, заперечую. Тут є така негативна річ, що хтось настільки збиває із шляху свого, що ви наче вирішили, що мені це не потрібно. Але ви дуже розумні з роду. Я от відчуваю, як предки кажуть, в тебе все вийде, роби, і твої дороги легкі. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є ще хоч якась перешкода здобути освіту, вчитися? Ми почистили. Так. <clears throat> Зараз має у вас відкритися жага до навчання, впізнавати все, не боятися. Вам все можна вчити, будь-яку науку, будь-які речі, мови, любі мови, все можна. Ви розумні. Неважливо, хто б що б вам не казав, в якому оточенні ви знаходитеся і яка залежність там, можливо, є. Все одно вас ведуть, рід веде вас до навчання. І ви будете тільки з віком ставати гнучкіше. І в будь-якій ситуації, складній, важкій, які б не були на вашому шляху перешкоди, ви їх будете обходити, оминати своєю мудрістю, знаннями на будь-який такий момент у житті у вас буде вихід, вихід із важкої ситуації, ваш шлях відкритий. І вам так дійсно варто прислухатися от до себе, що вам хочеться взнати, яку інформацію. В когось є таке, що треба навіть знайти людину, вчителя, який допоможе, розкриє вам шлях правильний. Так. Ой, я хочу заперечити весь негатив. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи на навчання, тому хто дивиться це відео, і дітям, і людям старшого віку, всім абсолютно, хто дивиться це відео, відкриті всі шляхи на навчання. Буде так, буде так, буде так. І немає жодної перешкоди, яка б заважала. Перекриваю. Всі шляхи до навчання, до розвитку відкриваю. Відкривається жага до навчання, натхнення приходить, буде так. Ви постійно вчитеся все життя, і ваш шлях легкий, і всі двері відкриті. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть здобути освіту дітям, здобути освіту дорослим, людям прихильного похилого віку, будь-якого віку, відкрити шляхи до навчання, до пізнання, жагу до знань. Буде так, буде так. І прошу зняти повністю всі негативні програми, які ставили, що закривали шляхи до навчання. Відкриваю всі шляхи на навчання. Вам подобається навчатися, вам подобається здобувати знання. У вас легкі дороги, і вони всі двері відкриті, і вам дуже подобається вчитися. Буде так, буде так, буде так. Де прийдуть корисні знання, тільки на користь, на те, щоб було більше можливостей. Буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Так що так, дійсно, були перепони, дуже сильно програмірували на те, що це не потрібно, та ви вже там маєте стаж або вже в якійсь ніші ланці знаходитесь, будь такий, як ми, не вчися, далі не йди. Ні, по службі просуватися, можна вчитися і треба вчитися, і навики, це все допоможе вижити. І духи роду дуже просять вчитися, вони люблять вчитися. Дякую вам за увагу, приємної кави і до зустрічі!